Панове, всім привіт! Цей день настав. І я зараз не про першу fut Champions у фіфа двадцять три Ultimate Team. Кримський міст пішов на дно. <laughs> Ха-ха-ха. Чудовий сьогодні був ранок. Отже, в нас все-таки перша fut Champions, і, як ви пам'ятаєте, я казав, що планую дещо оновити у своєму складі. Алан Сен-Максимен випав мені в пакетику і одразу влетів в основу. Я перший власник цієї картки, тоді як Рахіма Стерлінга купив за тридцять три тисячі монет і стати в нього насправді досить пристойні на таку суму, тому що є Дембеле, є Ентоні, в них є п'ята зірочка на фінтах, у випадку Дембеле є ще п'ята зірка і на неробочій нозі, у Стерлінга з зірочками трішечки скромніше, але по статах е, нормально. Ну і вісімдесят шостий рейтинг Стерлінга, мені здається, мав би краще витримати просадку по ринку, якщо така буде, а після першої fut Champions, ймовірно, мала би бути. Тож я вирішив взяти Рахіма, ну і відправився з ними дебютувати у fut Champions. Завтра на Emirates Stadium дуже крутий поєдинок. Арсенал прийматиме Ліверпуль. Лідер англійського чемпіонату проти станом на цю годину середняка. Проблеми у Ліверпуля, та все ж ви розумієте, наскільки небезпечні мерсисайці, тож канонірам буде непросто. Після цього ще Евертон з Манчестер Юнайтед грають, тож завтрашній футбольний вечір буде справді гарячим. Фавбет чекають ваших прогнозів на ці поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Конкуренція є навіть. Ще хтось хоче Стерлінга за тридцять три тисячі. Сон сто двадцять тисяч. Добре. З яструбом одразу правий. Чудово. Навіть позицію змінювати не треба. Рахім Стерлінг буде той, хто зіграє в мене на правому крилі атаки. Перед fut Champions обов'язково треба зайти в Rivals, розімнутися, warm-up, щоб не холодним заходити в гру. Кинути тренера з Франції з АПЛ. Чудово. Розімнулись, заробили перемогу в Rivals, можна йти у fut Champions. Ага, то тут тепер Феліш, то не Сон. Сон, значить, з нас сміятися буде тільки у плей-офф. Погляд в далеке майбутнє. Він бачить червоного Холланда в нагородах за fut Champions. І він є в моїй команді. Це щось та й значить. Девіс. Девіс взагалі тепер мене загнав в нікуди. Дуже щось жорстко зустрічає мене fut Champions, панове. Вау. Такий матчмейкінг, ніби я вже йду п'ятнадцять нуль.
Nice.
Ох, Максимен, ліва нога! Який удар! Я, чесно, от сумнівався, що влучить, але хотів пробити, пробив. Молодець! Чудово розіграно. Вальверде. Ай. Ну, тут я вибачаюсь, відскок. три нуль, добре, тепер мені не страшно. Бо коли побачив той склад, то маленький камінчик кинув в шорти. Коко Джамбо. Дехеа, Саліба Араухо. Солідні команди, солідні. Я щось не бачу прохідних. А де туристи? Де туристи у fut Champions?
Ерлінг Холланд відкриває рахунок один нуль. Добре. І Фелішу. Оло-ло-ло-ло. Ай! Ну, шкода, але передача була топ. Класний замах був зараз від Холланда. Він дуже допоміг вийти на ту точку, з якої і забив. Холланд? Ололо. Та ну. І Холланд. Ну, не може він пробачати головою двічі. Але чотири нуль буде ще краще, певна річ. Ого! Лінія захисту центр поля дуже сильні. Сон, Габріель Жезус, Стерлінг. Ну, в атаці не так страшно, але там... Так, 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 все, фокус. Ви мене трохи заговорили. А, так тобі не треба пресингувати мене після втрати м'яча. Рахім Стерлінг, Холланду і Ерлінг Холланд. Спокійно. Якою масово атакує? Ну, нарешті другий гол. Федеріко Вальверде.
Uh, thank you very much.
Молодець Стерлінг. Вкрав. От і перший пропущений. Ну, йому часу не вистачить відігратися, але щось я дуже розслабився. Насправді. Добре. два три. Так, що тут у нас? Чесно, ворота Рюдігер Упамекано. Погба. Гарний аут. І ліва нога. У, я вперше бачу, що такий удар хтось засейвив. Щесний. Запам'ятайте це прізвище, його інформ вміє щось, чого я ще не бачив. Десятки.
How, baby?
О! Щесний, ти дивись мені, курво! Як ти сейвиш то? Далот забиває свій дебютний гол в клубі «Молодець». Обрігаду. Оце більш звична ситуація, коли Холланд пробиває. Щесне не рятує Патричика, але те, як він врятував на початку матчу, <laughs> мене вразило. Зюле Фабіньо, Фабіньо центрбек, дуже незвично. Сорлот в атаці, це мене лякає. Десь я читав, що Сорлот це такий собі бюджетний Холланд. І Фабіньо центрбек. Слухайте, якщо там з Фабіньо зробити ленгті, то щось цікаве може бути, я вам скажу. Цей суперник щось знає про цю гру. Мені дуже подобається насправді нестандартність, з якою він підійшов до побудови команди. Зюля — це ще окреме питання, але от Фабіньо на центрбека я такого ще не бачу, щоб хтось так робив. Коли якийсь рейд, то інша справа. Добре. Стерлінг, ні, це Максимен, Максимен! Я заговорився і вже перепутав, де Стерлінг, де Максимен. Ого, як ти викрутив той пас. Ого.
На рівному місці. Та ні. Та капець, Зюля. Та то страшне. Ну як? Ну дай побігти трохи, Зюля. То страшне. Я не знаю, як того Зюлі зараз. Просто стіна якась німецька. Я йду у два три один. Тому що десять хвилинок до кінця, треба акуратніше зараз. Ні! Боже, боже, як то було страшно. Я думав джі джі. Як він там зараз зіграв на лінії, то просто страх. Фух. Погляньте на ту статистику. Ну я в шоці. Оу. Не викрутив корпус Холланда і пробив як барана тут. Без офсайду, боже, заштовхали, заштовхали! два один, є! FUT Champions у всій красі, бляха, не лізуть, не лізуть ці голи, все-таки м'яч у воротах! Let's go! Та скільки можна, Фабінью, Зюле? Чат, занотуйте ту пару центральних захисників, щось в ній є. Та стоять як стіна, і той Сорлот, подивіться, що робить, та він розносить. Довбаний танк. Максимен і Феліш, поклади. Та ти шо? Що за матч? Просто привіт, FUT Champions. Ну як? О, Раухо ще вийшов. Я в шоці, який пас. Що, знущаєтесь чи що? Араухо, ей, ти чо проти своїх граєш, Араухо? Пенальті. Хитро зіграв, але ми ще хитріші. Ерлінг Холланд. Кінець. Вбив павучка. Перемога. Ну, Стерлінг трохи там навіть чимось відзначається. Максимен навіть не такий результативний, як Рахім. В Рахіма чотири асисти на секундочку, отак от. Гакпо, Бролін в оренді, Рашфорд. Ого. Бляха. Ай-яй-яй. Феліш. Аканджі і... Fuck, ну Меньян, ти задовбав. Мбаппе, твій вихід, брат. Вперше! Ти потрібний.
Та я в шоці з Міньяна, він просто мене зіграв в цьому матчі. Боже, я бачив гол! Як? Є, десять хвилинок, десять хвилинок, Мбаппе. Бля. Добротний суперник. Вміє вбивати постійний пресинг. Це хороший суперник. джі джі. Міньян лев матчу. Ще не джі джі. Бляха, як? Як? Араухо так просрав Рашфорда, капець. І оце після того моменту, це просто... І знову Араухо. Бляха. Ну нічого. Ми розвиваємо клуб, тому Андрей Араухо йде з нами далі. Щасне не інформ. Ого-го. Це що за п'ять два три? Наситив захист і сподіваєшся на краще, але... Кращого тут не факт, що буде. Та суперник виходить з матчу. Що тут у нас? У нас тут сильна команда. Смолярик з Холландом. О, так, от на халяві Рахім Стерлінг, поїхали. Оп-оп. Добре. Встиг тут викрутити стік, до речі, тому що я хотів пробити в дотик в один кут, але побачив, що м'яч відскочить як від дерева, і встиг зреагувати, що вже голкіпер перемістився і в той кут бити не треба. Пробив протилежний, і це гол. Бляха, ну це джі джі. Ну-ну-ну-ну, без офсайду. Чудово. Дуже важливо зараз було реалізувати цей момент, який вже створено. Yes. Боже, пофіксіть паси патчем, будь ласка, ей, ну це ненормально.
Ну.
Oh shit. Here we go again.
І з чого все почалось? З пасу Холланду. Ну. Молодчинка Холланд. Алісон, Ван Дейк, Конате, люди добрі. Що це за команда? Та як, Алісон? А. Та я в шоці, ну слухайте, ну як? Ха-ха-ха. Якщо ви не знаєте, що таке заслужене везіння, то ось так воно виглядає. Полетіли. Ну, бляха! Я розумію, що не всі позиції були ідеальні для голу, але справді можна було там зробити більше, ніж один. На сьогодні награлись дев'ять один, добре. О? О, вау, вау, вау! Danke schön, а де ти? Was ist das? Ману? Алло? А де він? Чого він не виходить? Найвищий рейтинг поки що, який мені падав. Бо до цього був Навас, тепер Мануель Нойер. За одинадцять матчів Сен-Максимен тричі забив і не асистував зовсім. Трішечки скромно, як на мене, я чекав більшого, тоді як Стерлінг п'ять п'ять. І це мене приємно вразило, тому що я більше розраховував все-таки на заскриптованість Максимена. Та все ж Алан свою роботу теж на фланзі робив. Мені взагалі подобалося, як діють і Стерлінг, і Максимен. Тож я думаю, що цю FUT Champions з ними дограю, а далі буде видно. Є серед вас і ті, кому дуже цікава персональна статистика Холланда, як вона змінюється. Отож, в дану хвилину шістдесят один матч, дев'яносто чотири голи і двадцять один асист. Ще шість м'ячів і буде сто голів у моєму клубі. Ну і якщо ми заглядаємо у статистику, то я б ще хотів відзначити Жао Феліша, який зараз на ринку всього лиш там сім-вісім тисяч, в мене він в антрейді не продається. Погляньте на його статистику. тридцять два голи, сорок шість асистів. Дуже корисний Жао Феліш, п'ять зірок на фінтах, це дуже приємно. Ну і взагалі я своєю командою задоволений. В мене пів складу в антрейді, ще Араухо, Менді, Альба і Вальверде. Тобто якісь там сильні просадки ринку мені не дуже то й страшні. Я вже готуюсь до наступних десяти матчів, а там і перші нагороди за FUT Champions. Саме це ви побачите у наступному відео. А сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримувати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.